Це, можливо, найголовніше – звернути увагу людей на те дивовижне, що є у них самих. Так було з Петриківкою. Поки не надали повну інформацію про покоління майстрів, всім здавалося, що це звичайне заняття, а чудові твори чекали відповідного місця у спадщині людства та у скарбницях батьківщини.
І я вдячний тим експертам, тим е, всім, хто долучився до цієї роботи. Це і е, обласна рада минулого скликання, і про це також я з вдячністю кажу, тому що е, цей процес починався, я вже повторюсь, п'ять років тому, і це багато ініціативних, е, вболіваючих душою людей на місцях.
Наступним кроком стало вивчення ще більш нематеріальної речі, такої як пісня. Отриманню статусу від ЮНЕСКО передувала трирічна праця дніпропетровських експертів, фахівців з культури та фольклору і тих, хто правильно складав та спрямовував документи у Міжнародний комітет з охорони нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Козацькі пісні Дніпропетровщини, і це дасть змогу дійсно не просто зберегти їх, а й поширювати їх, дати можливість їм нового життя, нового імпульсу, звернути увагу на те, що це дійсно світова спадщина.
Знавці стверджують, що фольклорні колективи з села Кучерешки, Богуслава та містечка Підгородне якимось чином зберегли особливості триголосного співу. Бабусі цілком природньо виводять візерунки пісень, які схожі на грузинське багатоголосся. Це притаманно і козацькому співу, та зараз є рідкісним явищем. Міністр культури України вручив кожному колективу копії сертифікатів ЮНЕСКО про внесення творів, що вони виконують, до об'єктів світової культурної спадщини.
Історичний момент, фото на згадку під ваші оплески.
Під час приємної зустрічі йшлося про вивчення та збереження пісенних скарбів Дніпропетровщини. Тут знов підкреслили роль обласної влади, яка повинна продовжувати розпочату справу. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.